Щось лосось сильно солений, правда?
Це піт, Коль.
А тобі що, жарко? Мені, ти знаєш, нормально.
Може, хоча б кондиціонер трошки включимо.
Не варто, наче і так нормально, ні?
Може, хоча б віконце відкриємо.
Зараз віконце відкриємо, всі свічки потуши. Ти будеш ходити їх підпалювати. Ти хотіла романтичну вечерю? Отримуй. Як тобі лосось?
Бо я хотіла нормальну вечерю в нормальному місці, а не в задушливій не тільки через свічки кімнаті, де ми сидимо і варимося як на вогні.
Все тобі не так. Що мені ще зробити, щоб ти не пилила мені мозги?
Звернись у Венкон, замов нормальний кондиціонер, систему вентиляції, систему опалення. А зараз, sorry, я йду.
Я так і знав, що ти зі мною через гроші. І ти взагалі-то знаєш, скільки я витратив на цей лосось? І кондиціонери, це розбиратись в них треба. Ти думаєш, я знаю все на світі?
Ти ці свічки купив в переході за 25 гривень, а з Венконом ти ще й зекономиш. Якщо замовиш на 1000 і більше, то там доставка по Києву і Львову безкоштовна.
Ну добре, не йди, лишись зі мною. Я відкрию вікно і потушу ці свічки, нам буде легше, добре?
Давай.
І куплю кондиціонер у Венкон.
Давай. Ой.
Щось нічого не допомогло.
Тому що на вулиці плюс 31, я додому.